Значить, проблема з ключом Mazda CX-5. Автомобіль не читає ключ, не відкривається з безключового доступу, відкривається просто дистанційно. І для того, щоб його запустити, ключ потрібно тримати дуже близько до кнопки. Виглядає це так. Тобто ми натискаємо на кнопку, ключ тримаємо біля себе, бачимо, що вона не читає ключ і вибиває таке повідомлення. Ну, зовні це виглядає так. Тобто сам безключовий доступ абсолютно ніяк не реагує оця клавіша на дотик. Ну, така проблема може виникати банально через заміну батарейок в ключі, заміну акумулятора, скидання клем, ну або заміну проводки в дверях чи самих дверей. Значить, нам треба буде просто скинути налаштування ключа в машині. Для цього ми нажмемо от сюди три рази. Коли побачимо тут червоний сигнал, тоді зажмемо.
Again. One, two, three, go.
Ну от, і після такої маніпуляції у нас вже повністю працює безключовий і автомобіль запускається.